Показуючи свою поведінку, людина вчиться ж у інших людей, да? А не те, що зараз в сучасному світі, як себе ведуть люди. І коли ти так ведеш себе цими стандартами, яка людина вже навчилась і ще в когось або сама навчилась, то тобі не треба там поглиблюватися, глибоко розуміти щось. Ти живеш в цій воді, бо вона завжди і була навколо тебе, ця вода. Ти не вчишся, а де ж ця вода, де її знайти, як це середовище собі організувати. Бо більшість людей дихають, навіть не усвідомлюючи, що вони дихають. Поки їм дихалку не перекриють, і вони: ой, а повітря ж це така цінність неймовірна. Так от думки все ж привожу, повертаюсь до чого. Тобто, коли переповнюється, людина розуміє, що більше туди вже нема чого класти. І часто йде оцей момент, коли людина, коли в неї перестає, коли в неї мигає сигнал на щитку прибори в автомобілі, що там палива нема, або треба заїхати на сервіс показує, або в тебе колесо спустили, а людина умовно бере собі так і обрізає цей провідок. Умовно.
Щоб не блимало.
Щоб не блимало, да. Ну, я не буду туди дивитися, я не буду це говорити, я не буду цим займатися.
Поки їде, поки їде.
Слава Богу, да. От зупиниться, буду займатися, називається. Ну, це вже істерика, це критична ситуація, коли людина не навчена, як з цим працювати. Насправді не то, що працювати ми всі знаємо. Ми боїмось тих результатів і наслідків того, що ми будемо займатися, тому що прийдеться змінитися. А людина найбільше не хоче змінюватися, тому що, як правило, зміна частіше за все зафіксована на негативі. Але тому що позитиви, як ми говоримо, ми забуваємо. Бо більшість змін насправді позитивні. Я б сказав, 99% позитивні. Просто ми навчені бачити не позитив в діях, а негатив. Тому що цей бар'єр внутрішній накопиченого того всього лайна заважає бачити добро. Так якщо повернутися до думок все ж іще раз, ми говоримо про те, а як би додатково думок собі
не напхати нових, да.
не напхати, да. Але я б сказав, що є два шляхи. Зовнішній, ото що ти кажеш, а ми практика, там, бла, да, це хорошо. Можна не слухати, не виключити всі соціальні мережі, перестати то-то. Це зовнішні фактори, як відключити все. А є внутрішні, як навчитися, щоб думки з внутрішнього світу теж тебе не парили. Тому що, називаємо їх так, є думки про зовнішній світ, є думки про внутрішній світ.
От внутрішнє. Зовнішнє добре, я там надивився якогось бреда, і воно мені в голові крутить, додумую собі, доскладаю, а якщо я йду, і в мене ніоткуда.
От душ, наприклад, душ – це відключення від, умовно, зовнішніх, да, думок.
Ну, от я йду по вулиці, мені умовно якась пісенька, яку я не чув 5 років, раз і змелькнула в голові. Чого? Її заткнути нереально. Ну це в мене часто буває таке, що в мене якісь Це ж я не десь почув, це от ні з того, ні з сього.
Ну, от тут складно сказати, звідки вона прийшла. Ти почув її зовні чи почув всередині. Ну, я хочу показати, що існує робота, як метро будуть з двох сторін, так і тут можна зовнішньо працювати, так і зсередини. Тобто, як кажуть, для того, щоб не накопичувалось, треба закрити клапана приходу не взагалі всього, непотрібних ідей, думок. Ідея – це теж думка.
Так? Яку потім ще накручуєш собі, мусолиш.
Ми ж це розуміємо? Да, просто ідеї різні, є картинки, звуки, ми у вигляді образів, це, ну, образів, конкретно тексти, схеми, ми це всі розуміємо. Так от, треба спочатку прикрити, от коли в тебе вже переповнення, треба канал наповнення перекрити. І потім з зовнішнього каналу розбирати і убирати все, що накопичилося. Поки не виникне пустота. І от закрити внутрішні канали поступлення інформації, а особливо треба розібратися і пояснити, можливо, людям і тобі, що існує два канали внутрішні. І от один закрив, ти, по-перше, і не зможеш ніколи його закрити. Ну і не дай Бог туди навіть думати про це, щоб закриття. Тобто канал від Бога. Це от канал з вищим я, так називаємо, частинка я. Але є канал від диявола, від ангелів, від архетипів, егрегорів. От з ними треба навчитися прикривати їм внутрішнього рота. А в усіх святих письмах говориться, що у нас є наступний інструмент для цього, другий. Ну що увага починає бачити, ти бачиш це все, це як ліхтарик. Ти бачиш, да? Ну він там специфічний, це дуже неймовірно складний ліхтарик. Він двосторонню енергію дає. Ти туди і обратно сприймаєш через увагу. Ти можеш багато що робити через увагу. Світи створювати і вбивати через увагу. А існує другий інструмент – воля. І от ненавчена воля не дає можливості всередині керувати собою. Тобто закривати клапан. Ну, от як уявимо це як електричество. Включ on, off. От якщо людина не навчилася всередині різні свої думки, емоції, почуття, відчуття, отак от, пам, як тут рубільником, бим, коли тобі це треба. Це говорить прямо, що ти абсолютно не вмієш керувати внутрішньою волею. Абсолютно. Не навчений. А я тебе вчив, не пояснюючи тобі раніше, як це робити.
І це от почати треба з дуже чогось малого, але системно. Тому що тобі треба було прорости, зростити з тебе, в тобі показати, що в тебе не навчена безпомічність. Так зараз така модна концепція, що там люди, коли в них не виходить, вони вчаться невмінню. Ну, безпомічність, так називаємо. Да. У них не виходить, щось одначили і щось кинули на півшляху, знаєш, по якимось причинам. Ілі от роблять, роблять, роблять 20 років, 30 років, нічого в них не виходить. Ілі там день, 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 наприклад, і, ну, не виходить. І часто кидають, не добившись якогось первинного результату. Або первинне добиваються, а поставили собі мету мати мільйон на місяць, а заробляють тільки $1000 на місяць. І кажуть, типа, ну все, кошмар, нічого в мене не виходить, більше цим займатися не буду. Якщо отак людина сказала, вона фіксує гештальт, так, є таке поняття гештальт-терапії, що цілісно підходить до всіх подій. Початок, там, середина, там, реалізація і кінцівка, тобто цілісно. Ну, от якщо людина в кінці отак кидає, вона себе програмує до неуспіху в майбутньому досвіді. І більшість людей вчаться саме на неуспіху. Не проблема в помилки. Про питання, як підійти до оцінки цієї помилки. З якого боку зібрати статистику, як проаналізувати, які висновки зробити, як їх пріоритизувати і як запустити виправлення. Ілі пояснення собі так, щоб це дало тобі поштовх опертися на свою помилку. Не як проблема, не успіх, а як щастя, що я маю успіх, да, реалізований таким способом. Ну це мій успіх, бо це мій досвід. І тому я кажу, надо в нашому житті купа досвіду негативного. 90-99%. Багато людей не усвідомлюють даже, скільки у них негативу, навіть вони щасливі вважають себе, ну, соціально щасливі. Тому що я не бачив, декілька людей, можна сказати, що щасливі, ну, практично нікого не бачив. А все відбувається те, що в них 99% умовно негативних висновків, навіть на позитив в своєму житті.
Ну да, людина отримала якийсь негативний досвід, замість того, щоб його прийняти в собі, ну, як ви кажете, опертися. Да, людина наступний свій досвід уже програмує, що він буде негативний.
Вона не відпустила це, не змогла його із лайна в добриво перевести, а добрива не продала.
Да. Да.
От коли вона продала, отримала гроші, каже, блін, так лайно теж класно. Ну, от я умовно цей сценарій показую, він настільки примітивний і простий, що буде даже ниже тваринного рівня людина зрозуміє.
Да. Ага. Ага.
Це щось трамбувалось, да.
І все ж доходжу. Надо проявляти в собі, проявляти для проявлення, для реалізації. Зерно поклав і добитися, щоб воно проросло. Це перший етап. Потім кажеш, а тепер я візьму його і наступний крок зроблю. Щоб воно стало там із 2 сантиметрів там, 5 сантиметрів. Потім із 5 там, 20. Ну, тобто ти так поступово собі маленькі, маленькі, мікроскопічні такі тин-тин-тин-тин-тин, і вирощуєш всередині саме оцей успіх внутрішній.
Ставить маленький.
Через системність. А як це відбувається? Що таке от воля, керованість себе? Я домовився з собою, я знайшов спосіб зовнішній, і я реалізовую це. І я цим керую. І через контроль, через багато контролю, це один із спосіб керування, да? Та планування, знаходження ресурсів. І от підготувати себе до того, що ти маєш знайти ресурс, хоча б маленький, але кожен день. Це дуже непросте. Це саме непросте, коли от кожен день Бог знаходить сили, щоб сонце підняти і потім його опустити. Sunrise, sunset.
Ну да, він же ж не знаходить, щоб 10 разів за добу його скрутонуть. Він собі поставив, напевно.
Ну і не буває такого, що воно не встане.
Ну так, ну оце ж це зі спортом.
Головне.
Я думаю, так само зі спортом. Знаєте, як купують люди, це програма тренувань. І там куча підходів, куча всього. Людина раз, перший, другий день і на третій все накинула.
Та це жопа, та.
А почати треба, напевно.
Дуже з малого, дуже з малого.
Раз підняв, на наступний день ще.
Вообще не з ваги.
Ну, мається на увазі з малого, з малого, зовсім з чогось такого.
Вообще, да. Да. Ну, я зараз собі трошки зламав, і мені допомогли. Ну, в общем, я допоміг. Тож зараз дуже проблема. Я ночами часто не можу спати після. Сам травмований психічно, я себе лікую, поясню багато. І багато часу людей це стрес і все це життєве. І от треба за рахунок чогось витягнути себе. От, і людині цьому і кажуть, спробуй відчути, а що ти хочеш. Часто більшість людей в розмірі 60-90% не знають, що вони хочуть.
Теж із-за того, що всередині.
Навчена безпомічність, негатив настільки накопичено і розібрано, нема простору. Я тому кажу клієнтам завжди, перше, що ми починаємо, вимикаємо всі соціальні мережі, вимикаємо всі фільми, вимикаємо розмови з друзями, родичами. Все, що можна відключити, вимикаємо, залишаємо себе, природу, роботу.
І щось мінімальне, от я кажу, афірмації. 3 афірмації сказати 3 рази в день. Ну, вообще. Ну, просто ж. 3 рази в день, я кажу, перші заняття, да, от я кажу. Перше, друге, третє, і тобі в тому числі я кажу, почніть афірмації, Кать. І люди, в мене відсотків більше половини майже не можуть сказати собі афірмацію «Я себе люблю».
Це коли медитацію робив минулим літом, але ж це баба нам кевалам. Сидиш і говори собі, що все в світі є любов, і ти любов, і все любов, сказав 3 рази, і ти та що за якийсь бред якийсь. Ну,
Ну ти намагаєшся в культуру піти в іншу. Вона ж, розумієш, от дивись, я кажу, оце, от розумієш, от оце й даю.
не наше, не.
А у нас же людей оце звичка, оце звичка взяти зайве. Проблема в тому, що потім вже в тебе забереться. От не треба читати книгу, навіть як в тебе є гроші на неї. Не треба. Не потрібно. У сучасних людей проблема в потребительстві. От треба відмовитись від цього. Тому я іноді це ж сухий голод проходжу, наприклад, там, біг, там, от у мене полумарафон ганяю. Тобто треба віддати, пожертвувати щось, не брати зайве. Проблема в зайвому. І тому немає всередині внутрішнього оцього пориву, оцього «я хочу». Тому що більшість людей не знають, що хоче, тому що все є. Замість дефіциту профіцит. А не може там, де відсутні відчуття дефіциту, там не може бути голоду. А немає голоду, немає відчуття жажди, насолоди, коли приходить момент, ти, наприклад, п'єш воду. Більшість людей перестали відчувати смак води. А я от коли на сухому голоду переключаюся, і там день, добу, 2, 3, 4, ну 5 мене більше всього, більше я не проходив доби. Ти не п'єш і не їси. Це така насолода потім води, звичайна води. Вона така смачна. Ти думаєш, як будто в неї цукор там додавали. Вона неймовірна. Неймовірна. І життя повертається. Тому хочеш бути щасливий, це головна місце. Хочеш зупинити думки? Що треба робити? Відмовитись від зайвого. Відпустити. Ти неймовірно зла людина. Більшість навколо людей неймовірно зло багато несуть.
Ну, це гордині, всі це ми говоримо. Це заважає жити. От його треба відпустити. Яка любою ціною, ну, методом голодання. Методом відмови від... От, у мене є мої партнери, які практикують, наприклад, спускання в печери, де настільки тихо, що кажуть, просто мозок розривається. І вони практикують бути там на добу, на дві, на тиждень, на два. І у них нема світла, вони не розмовляють. Ну, там є там шматок, коли там поїсти треба. Вони там зібрались, трошки переговорили. Оце декількома людьми і в печері. А в печері дуже чутно любий момент такий. І от прожити це. Інші люди, в мене знайомі, там на глибину занурюються у воду. Це специфічні практики. Специфічні. Ну, є практики, знайомі пролазять скрізь отвір, в якому, ну, повна людина там застрягне така, треба бути довольники таким юрким, що там, да.
Юрким таким, да, маленьким.
І от коли ти навіть худий, ти застрягаєш в тебе, та там просто в людей паніки, все це ПТ, все вилазить. Все вилазить, і тобі треба з цим своїм внутрішнім світом справитись. Тобто свого коня тримати за уздечку, не вилетіти з нього. А у нас люди не вміють контролювати. От ти не один, ти думаєш, ти один такий. 99% людей взагалі не вміють керувати ні думками, ні емоціями, ні відчуттями, ні почуттями, нічим всередині.